Дата дев'ятого грудня непомітна у підручниках, але саме цього дня в різні роки українська історія робила кроки, що визначали її державність і пам'ять. Вона нагадує про вибір між імперським тиском і свободою, про тих, хто платив за незалежність життям, і тих, хто творив її словом. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна після референдуму про незалежність приєдналася до Алма-Атинської декларації. Формально це створення Співдружності незалежних держав, але фактично самоствердження Києва. Україна не підписала статут С Н Д, залишивши за собою право тримати дистанцію від пострадянського впливу Москви. Декларація засвідчила розпад імперії та його незворотність. У грудні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року радянська влада заарештувала Івана Світличного, інтелектуала й моральний центр шістдесятників. Арешт став попередженням: радянська система не пробачає мислення і свободи. Разом з ним намагалися ізолювати українську мову, культуру, право бути собою. Його ім'я, як і імена Василя Стуса та В'ячеслава Чорновола, стало символом вистражданого опору. У дві тисячі четвертому році в Києві відкрили меморіал у Биківні. Саме тут Ен Ка Ве Ес знищував неблагонадійних – інтелігенцію, офіцерів, студентів. Це простір пам'яті й доказ, що тоталітаризм не лише контролює, а знищує. Того ж дня у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Центральна Рада створила Українські Збройні Сили. В умовах розпаду імперії армія вперше отримала шанс об'єднатися. Саме тоді стало очевидно: без війська немає незалежної держави і майбутнього її культури та мови. Ще раніше, у тисяча дев'ятсот п'ятому році, царська влада зняла заборону з української преси. Після десятиліть цензури українське слово змогло вийти на шпальти тисяч публікацій і дихнути вільно, почавши формувати модерну журналістику та нову свідомість. А у дев'ятсот вісімдесят п'ятому році саме цього дня народився Богдан Лепкий, письменник і дослідник, що повернув українцям відчуття історичної гідності. Його слово стало мостом між минулим і майбутнім. дев'ятого грудня історія збирає епохи й рішення, нагадуючи: незалежність не падає з неба, її виборює кожне покоління – у залах влади, в таборах, у лісах поховань і на сторінках вільної преси.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.